Про Кирила Буданова я, по суті, дізнався лише після початку другого етапу російсько-української війни 24 лютого 2022 року. Показували його в новинах мало, але коли показували, то складалось тверде враження, що це людина діла, честі та патріот України, як би пафосно ця характеристика не звучала. А коли з самих різних інформаційних публічних джерел я почав дізнаватися, що Буданов як начальник ГУРу, Головного управління розвідки, мало не єдиний з усіх спецслужбістів, точно, аж до назви конкретних напрямків удару та цілей Московщини, передбачив, як саме буде проходити повномасштабне вторгнення рашистів в Україну, я вирішив, що точно зроблю про таку неординарну людину відео. Як виявилось, проблема в тому, що через специфіку служби в вільному доступі є досить мало інформації про його життя. Але навіть так я не просто ознайомлю вас з головними фактами біографії Буданова. Я ще розповім дуже цікаву історію спецоперації, після якої Буданова намагався знищити Кремль, і частково завдяки якій, цілком можливо, він згодом отримав пост голови ГУРу. Почнемо. Кирило Буданов народився 4 січня 1986 року в Києві. Про його дитинство мені не вдалося знайти яких-небудь фактів. Як я вже казав, через специфіку роботи Кирила ця інформація обмежена. Тому відразу робимо скачок до 2007 року, коли Кирило закінчив Одеський інститут сухопутних військ. Після закінчення інституту Буданов служив у спецпідрозділі Головного управління розвідки Міністерства оборони України, де обіймав різні посади, але які, знову-таки, мені встановити не вдалося, тому роблю цілком закономірний висновок про те, що ця інформація також, скоріш за все, засекречена. З весни 2014 року Буданов брав участь у бойових діях на Донеччині, має кілька поранень, одне з яких тяжке. 6-8 серпня 2016 року він провів спецоперацію на тимчасово окупованій території Криму. Загалом спецоперація завершилась невдало, але не по вині Буданова, і він та його загін в цих умовах повели себе настільки блискуче, що навіть не дивлячись на невдачу, на мою думку, операцію не можна назвати провалом. І це якраз та спецоперація, про яку я казав у вступі. За неї детально я розповім трішки пізніше, зараз же далі крокуємо по біографії Буданова. З 2018 до 2020 року Буданов перебував на спеціальній роботі. Що за робота це така і так далі, я думаю, ви вже зрозуміли. Відомостей немає. У 2020 році Кирило став заступником директора Департаменту Служби зовнішньої розвідки України. А 5 серпня 2020 року президент України Володимир Зеленський призначив Кирила Буданова начальником Головного управління розвідки Міноборони України.
На цій посаді Буданов змінив Василя Бурбу. 24 серпня 2021 року Буданову присвоїли звання бригадного генерала, а 3 квітня 2022 року, після того як почався другий етап російсько-української війни, він отримав звання генерал-майора та згодом став відомим на всю країну як справжній український мастер плащу та кинджалу. До речі, так би мовити, майже забув згадати, що 4 квітня 2019 року на Буданова був скоєн замах. Його автомобіль «Шевроле Іванда» був підірваний рашистом з документами на ім'я Олексія Ломака, який встановив міну, але вона передчасно здетонувала і навіть відірвала кисть чи обидві кисті кілеру невдасі. Кілер і його диверсійна група, яка мала підірвати українського розвідника, були затримані. І насправді це я не забув за цей факт, а так незграбно підвів вас до теми тієї славетної, хай і невдалої спецоперації, через яку Буданов став ворогом Кремля і яку він провів настільки холоднокровно, що навіть не дивлячись на невдачу, ця операція була занесена йому в актив і, як я розумію, вона стала одним з важливих чинників назначення його на посаду голови ГУРу. Штука в тому, що влада України офіційно заперечує сам факт наявності цієї операції, що в таких випадках звичайна справа, тому за неї відомо по більшій мірі з московицьких ЗМІ. І ось що вони пишуть. 6 серпня 2016 року, напередодні візиту в Крим головного орка Московщини Володимира Хуйла, українська диверсійна група на чолі з Будановим проникла на територію півострова. Вони таємно перетнули адміністративні кордони Криму і висадились в районі села Рисове ніч на 7 серпня. Вони дістали зброю із заздалегідь підготовленого тайника і потім пішли на місце зустрічі з місцевим жителем та громадянином України Андрієм Захтієм. Він не був учасником цієї операції, не знав її цілей та подробиць, а лише мусив виступити в якості водія, який на своїй машині підкинув би групу Буданова куди треба. Але Захтей хоч і був українцем по паспорту, а в душі він виявився зрадником і, походу, рашистом. Він здав диверсійну групу Буданова, і тому, коли вони вийшли на місце зустрічі, їх чекала засідка в обличчі групи московицького спецназу «Вимпел». Руководив групою такий собі підполковник Роман Камінєв, якого його колеги характеризували мало як не помість неймовірного добряка та справжньої машини смерті, який пережив не одне командування на Кавказ, де валив ворога мало що не голими руками. І от, оця машина смерті, не дивлячись на чисельну перевагу і на фактор несподіванки, як тільки почалась заваруха, відправився в пекло смажитись на сковородках чертів, а його поплічники, які разом з ним на момент початку операції знаходились в машині Захтея, і за секунду до початку перестрілки зайняли вогневі позиції біля цієї машини, були були знешкоджені, хоч і живі. Один з них, який був ранений в ноги і груди, навіть спромігся випустити сигнальну ракету, на яку майже відразу прилетіла машина повна ФСБшників. Але групи Буданова на той момент, як то кажуть, вже й слід простив. Але на цьому бойовик в реальному житті не закінчився. Дивлячись на те, що на пошук диверсантів кинулись майже чи не всі війська Криму, диверсійна група Буданова непоміченою дійшла до самої півночі Криму, до технологічної дамби через затоку Сіваш, і в ніч на 8 серпня війшли в бій з підрозділом рашистського 247-го десантно-штурмового полку ВС РФ, відправили на той світ кілька рашистів, установили на дамбі противотанкову міну, аби зірвати можливе переслідування, і без єдиних втрат вернулись на терена рідної неньки України. Як то кажуть, таких сюжетів навіть в кіно не показують. Невідомо, яке завдання мала ця група, але враховуючи те, що дата її операції співпала з датою візиту Хуйла на півострів, цілком можливо, що Хуйло подумав, що то була спроба замаху на нього, і тому вирішив відомстити Буданову, замахнувшись вже на його життя. І не дивлячись на невдачу операції, невдача, яка не є провиною Буданова, неймовірний професіоналізм його та його групи, поряд з якою Рембо здається сосунком, цілком можливо стало одним з важливих факторів, чому Буданова назначили на пост голови ГУРа, бо там потрібні люди з такими залізними нервами, з такою залізною волею і з такими організаторськими навичками. На цьому все. Величезне дякую за перегляд відео. Канал росте і набагато швидше, аніж я сподівався. Тому ще раз дякую. Якщо маєте бажання долучитись до розвитку каналу, ви знаєте, що робити. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коменти і так далі. А так, усього найкращого, донати на ЗСУ, слава Україні!